Добрий ранок, прекрасні люди. Дуже хочеться сьогодні почати з цікавих слів Мойсея, тобто розмова Мойсея з Богом. І я думаю, що це буде класний поклик кожному з нас з вами на цей тиждень. І мовив Господь: «Сам вестиму народ і дам тобі спочинок». Мойсей відповів: «Якщо ти не підеш, то й не виводь нас звідси. Як же я зможу знати, що я і твій народ знайшли прихильність у твоїх очах? Якщо тебе не буде з нами, то як же і я, і твої люди можуть відрізнятися від інших народів на землі?» Дуже цікаві питання у Мойсея до Бога, і знаєте, це дуже класні питання, які ми можемо сьогодні задати собі. В плані того, що я роблю, да, щоб Бог пішов поперед мене, провів мене сьогоднішнім шляхом, сьогоднішнім днем. Як я можу зрозуміти, що я знайшла або знайшов прихильність в очах Бога? Як я можу відрізнятися від тих, хто мене оточує? Чим саме конкретно? Такі цікаві питання, мені б хотілося, щоб кожен з нас сьогодні над цим подумав. Боже, дякую тобі за цей день, за цей ранок. Дякую тобі за те, що ти зберіг людей, більшість від того, що було на цих вихідних. Ти милостивий Бог, ти люблячий Бог. Дуже дякую тобі за це. Дякую, що тримаєш небо над нами і дійсно у більшості з нас все хорошо. Я дякую тобі за цей тиждень, який ти приготував, і я вірю, що ти нас провадиш, якщо ми тобі довіримось, якщо ми дійсно задаємось відповідями на ці питання відносно себе в першу чергу. Бо ти точно є, ти точно будеш, ти точно проведеш, ти точно благословиш, ти точно допоможеш. Чи зможемо ми це побачити, чи зможемо ми це розрізнити, чи зможемо ми відрізнятися від інших, щоб прославляти Твоє святе ім'я. Це вже залежить від нас. І я дякую, що даєш нам такі думки. Благослови нас на цей тиждень. Пробудь з нами, будь ласка. І я дуже дякую тобі за те, що ти зробив так, що ти наш батько, а ми твої діти. Дякую, що ти даєш нам, віруючим, багато розуміння, як ми маємо приймати людей, що ми можемо робити, як ми можемо дійсно розширяти Твоє царство на землі і давати людям служити, виконуючи місію, на яку ти їх покликав. Дякую тобі за це. Довіряємо тобі сьогоднішній день і просто провадь, просто піди вперед нас і будь в цьому дні. А ми будемо покірливо, дай Боже, звісно, покірливо іти за тобою. Амінь. Друзі, всім гарного дня!